Halytska zdoba на львівському товаровиробнику. Компанія представила широкий вибір булочок, духмяний хліб та кондитерські вироби. Продукцію виробника львів'яни вже добре знають.
Не в перший раз купляю цієї торгової марки, як то каже, перевірена досвідом, тому завжди стараюся її купляти. Плюс вітчизняний товаровиробник, треба підтримувати своїх.
Вони смачні, я знаю, що гарна торгова марка, вони якісно роблять, тобто з натуральних складників, люблю їх. Тому купую.
Я купляю «Halytska zdoba», коло нас є такий магазин, і я там купляю в основному, бо я вже нагружена дуже. От. А тут я купила халу, тому що коло нас її немає, і я тут побачила, зраділа, перепитала і взяла.
Хлібопекарська компанія вже всьоме взяла участь в регіональній виставці «100 кращих товарів України» і всьоме здобула перемогу. Цього року кекси з різною начинкою журі визнало найкращими на Львівщині.
Чергова наша перемога зовсім не применшує роботи наших пекарів і кондитерів, які кожного дня працюють, власне, для того, щоб продукція наша була смачна, якісна і найкраща.
Якщо брати по хлібу, то «Halytska zdoba» – це одне із тих підприємств, які не тільки на рівні регіону намагається, прагне перемоги, але виходить ще на загальний етап, який проводиться в Києві в грудні. Ця фірма буде представлена від нашого регіону як кращий товар серед 100 кращих товарів України. Для того вони приклали дуже, звісно, багато зусиль, тому що настільки відшліфувалися документи.
Тепер компанія побореться й на щорічному всеукраїнському конкурсі якості продукції. Очікують на чергову перемогу.
Документація.